Що буде далі в нас?
А далі буде нарощення конфлікту. Якщо ми не зуміємо, а на сьогоднішній час я вважаю, що у нас Міністерство закордонних справ недостатньо робить зусиль для того, щоб працювати серйозно. Да, вони роблять багато, да, вони працюють в обмежених бюджеті, принаймні пан Огризко це вчора сказав.
Що може зробити Міністерство закордонних справ? Що може зробити Міністерство закордонних справ?
Треба шукати союзників. Треба їздити, треба домовлятися, треба використовувати соціальні мережі.
Та ніхто ж не хоче ставати союзником. Всі ж настільки обережні.
Значить, погано працюємо. Чому з Російською Федерацією союзники є, а з нами нема? Значить, ми дозволили так себе вести. Дозволили, реально. От і отримують цей результат. Зрозумійте правильно, цю провину, яку покладалось на Міністерство оборони, з таким же успіхом можна покласти на Міністерство закордонних справ і на Міністерство внутрішніх справ. Питання полягає, чи зможемо ми провести самоочищення якомога скоріше.